Гулі, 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 гулі. Усім привіт-привіт, дорогенькі мої. Привітики. П'ятниця, двадцять п'яте липня, десь вісімнадцята тридцять, напевно. Пішли гулі пастись. І відразу, ой-ой, і відразу вам розкажу, куди і хто поїхав. Та не бійтесь, це лелека. Це лелека, не бійтесь, і я поряд біля вас. Так, комбайни працюють. Дякувати Богу, погода. Але ось там, напевно, буде знов дощова хмара. Так, є в мене чотири гуски. Напевно, тут буде дві гуски, може два гусаки, не знаю. Но те, що он, ось ця гуска, це точно. І, напевно, оце посередині дві гуски, напевно, буде. Не знаю, може я помиляюсь, то таке. Мені не важно, тому що це буде м'ясо. А до братика поїхало п'ятеро гусей, так як нібито вийшло один гусак, чотири гуски. Хай вони собі дивляться, щось собі візьмуть на м'ясо, а щось залишать на подальше розведення гусей, щоб було більше стаду і щоб дітки смакували. А курчата поїхали також в село до братика. Поїхало шістнадцятеро курчат. Це ті курчата, що від моїх курей. А дванадцять курчат я відвезла для колеги. Е, за що відвезла і чому саме для колеги? Тому що жила я довгих-довгих шість років без світла, постійне прання, інколи приземлялась і в ванну кімнату, були й такі дні. І тому я вирішила віддячити отаким макаром. Можу о, знову вставити те коротеньке відео на тридцять секунд, яке ви бачили. І там же мій е, півник Голошийка поїхав до їхнього стада. Ми обмінялись. Я забрала собі меншого півника на м'ясо, а їй подарувала голошийку. Ну, а кури поїхали до мами.
І на даний час, на двадцять п'яте липня, я маю, по-моєму, ну, кому доба, кому півтора, е, кому півтора доби, маю курчат. Правда, там є плачевний вихід, але плакати не буду, тому що було б тільки біди. От просто в якійсь мірі не розумію, чому так стається із е, з курячими яйцями. Ну, просто не розумію. Інкубувала гусині яйця, і тут трішки клопіт є. Треба е, охолоджувати спочатку сухе охолодження, потім вологе. І бавитись тим і вологим охолодженням. І вийшло десь дев'яносто вісім, дев'яносто два відсотки. Вийшло із дванадцяти яєць, одне яйце е, завмерло десь на першому тижні, один так якби був бовтун, і е, вилупилось десять гурча, е, гусят. Ну, чому ось одненьке м, на першій добі так якби змарнилось, ну то я не знаю по якій причині. А так, гусята, дякувати Богу, дуже гарно годуються. Та й курчата. Так якби, щоб курчата падали, ну, щоб не годувались в подальшому. Ні, саме чомусь інкубація е, куриних яєць в мене не, не вдається. Чи це інкубатор такий, чи я така, не знаю. Ну, але менше з тим. Було б тільки проблем, правда, гусі? Так, так, так. Зараз я відійду трішки далі від них. Почну їх звати, і вони так будуть <laughs> разом-разом бігти за Марічкою. Казав братик, гуси шнурочком ходять один за одним. Ну, там у братика простір. Гуси там, я скажу, ожили, тому що вони в мене дуже рідко паслись, це правда. Вони в мене були якісь такі трошки диковаті, і це правда. Улю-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 лю. Улю-лю-лю-лю. <laughs> Отакі наші гуси-обнімуси. Так, поки ще є час, хочу сполоти свою картопельку, тому що тут картопелька взагалі ніяка. Ну, корінь, може, є, тому що коли сапала, то все ж таки картоплини були, а це вже майже місяць часу минув. А коли пішли дощі, і зілля пішло в ріст. А я не хочу, щоб це зілля висипалося в землю, і тому я його прополю, повириваю. Гулі, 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 гулі. Ходіть сюди, я вас закрию, ходіть. Гулю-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 лю.
А такі в нас бурячки, гарбузові своячки. Так, е- листя гарбузове на тину я ломаю і даю красуні. І зламую, я от вам ще покажу, якщо підтягне. От бачите, яке голе, е, які голі стовбури соняха. А це я ломаю для красуні. Їх вона дуже-дуже гарно їсть. Та й отакі то справочки. Вже дорослі, правда? Вже можна їх на колодку? Чи не можна? Так, вони пішли на своє місце. Чуть-чуть вони ще посидять. Ну, хай погуляють взагалі, не чуть-чуть. Нехай погуляють, поки я буду полоти. І я їх зажену. Усім пока-пока. Усім добра, тепла і Божого захисту. Будьте здоровенькі. Пока.